А ви чули останній розподіл на вікові категорії ВООЗ дві тисячі двадцять п'ятого року? Ви будете здивовані. Діти від нуля до сімнадцяти. Я там не знайшов підлітків. Молоді люди від вісімнадцяти до сорока чотирьох. Кому сорок, сорок два, сорок три, сорок чотири, радійте, ви ще молода людина. Середній вік сорок п'ять п'ятдесят дев'ять. Похилий вік шістдесят сімдесят чотири. Старший похилий вік сімдесят п'ять вісімдесят дев'ять і довгожителі від дев'яноста. А тепер пару слів про себе. Ви знаєте, до якої категорії належу я? До людей похилого віку. <laughs> Я не знаю, мені прям трохи смішно було читати. Мені шістдесят. Я думаю, я вже людина похилого віку. Нескромно трошки про себе. Дуже багато перебуваю в нейромережах. Слухаю сучасну музику, займаюсь спортом, займаюсь здоров'ям, займаюсь церковними справами, тому що життя людини має бути духовним. Молюсь до Бога. Християнство для мене це є стрижень. Я записую відосики, які ви дивитесь. Психологічно допомагаю іншим людям, цікавлюсь літературою і історією. Ось так виглядає життя людини похилого віку.